п'ятсот метрів до фінішу.
На чемпіонаті України з велоспорту на треку, який відбувся у Львові, харків'яни підтвердили статус одних з головних фаворитів, здобувши сім золотих нагород.
Зовнішній радіус. Данильчук, Денисенко входить його по зовнішньому радіусу. А Денисенко на першій позиції.
По три перемоги одержали Владислав Денисенко та Алла Білецька.
Данильчук одразу за ним тримається. Денисенко, Денисенко, як же потужно Денисенко дає фініш сто метрів до фінішу.
Денисенко був поза конкуренцією в спринті та кейріні, а ще одно золото виборов в командному спринті разом з іншими харківськими динамівцями Богданом Данильчуком та Єгором Коробовим.
Ну і звичайно, Владислав Денисенко стає чемпіоном України.
Білецька виграла жіночий гіт на п'ятсот метрів з місця, кейрін і командний спринт разом з львівськими велосипедистками.
Напрацьовує Білецька і вдається їй відірватися. Вдається відірватися від Ковтун друга. І Білецька виходить на фінішну пряму і перемагає.
Ще одну нагороду вищого гатунку харківській збірній принесла Аріна Коротєєва, яка перемогла в парній гонці Медісон в тандемі з місцевою спортсменкою Тетяною Клімченко.
Алла Білецька стає за внутрішньому радіусу Анна Колижук. Клімченко надто далеко.
Перемога вийшла за явною перевагою. Юлію Скорищенко та Анну Коліжук з Миколаєва, які показали другий підсумковий результат, Коротєєва та Клімченка випередили на двадцять сім очок.
Ну і Колижук на цей раз має забрати п'ять очок. Величко за нею. Ще тут ще питання.
Також на рахунку харківських трековиків дев'ять срібних та дві бронзові нагороди. Готували їх до національних змагань особисті наставники: заслужений тренер України Сергій Теліцин, Марія Зарванська, Антон Овсянников, Олена Голубєва, Роман Коробов, Петро Манько, а також Андрій Дубінін, Сергій Трофімов і Валерія Залізна.
Вже вже чемпіон. Але за срібло боротьба.
Загалом у чемпіонаті України з велоспорту на треку серед чоловіків та жінок брали участь вісімдесят п'ять велосипедистів з одинадцяти областей. ен те у ха пе і став срібним призером чемпіонату України з водного поло в чоловічій суперлізі. В заключному п'ятому турі, який відбувся у Львові, підопічні Євгена Носика обіграли збірну Києва з мінімальною перевагою сім шість. З Маріуполем розійшлися миром шість шість та поступилися місцевому «Динамо» п'ять двадцять. Лідерами атак в харківській команді на протязі сезону були Сергій Пантюков, Артем Однолєтков, Олександр Абрамов та Артем Пашков. Срібних нагород удостоїлися і два вихованці Харківського фахового коледжу спорту Олександр Високос та Тимур Тихоміров, тренери В'ячеслав Білівцов та Світлана Вишневська. У підсумковій таблиці політехніки поступилися чотирнадцятьма очками львівським динамівцям, які ще за тур до завершення чемпіонату достроково оформили ювілейний десятий титул. Бронзовим призером став Маріуполь. Від ен те у ха пе і азовці відстали на сім турнірних балів, а в ключовій грі за третє місце обіграли в останній ігровий день столичних ватерполістів п'ятнадцять одинадцять. Збірна Харківської області завершила сезон на шостій позиції. Біло-сині завжди і скрізь сильні. Футбольний клуб «Універ Динамо», який представляє Харківський національний університет внутрішніх справ, видав вражаючий старт у чемпіонаті Вінниці. Динамівці здобули три перемоги поспіль із загальним рахунком шість один.
У першому турі вони забили два м'ячі Д Ю С Ш Нива, у другому матчі з голами Данила Цимбала та Володимира Євстратенка повісили баранку Феніксу з Калинівки. В третьому здолали Ниву Ю дев'ятнадцять, посилену чотирма футболістами з першої команди на чолі з тридцятирічним граючим власником і президентом клубу, кращим бомбардиром першості України у другій лізі, вихованцем донецького «Шахтаря» Артуром Загорульком. Харків'яни вийшли вперед у середині першого тайму, коли відзначився Владислав Щербань. На шістдесят першій хвилині господарі провели гол у відповідь з пенальті. Але граючого головного тренера «Універ Динамо» Олександра Бринько та компанію це не збентежило, і через одинадцять хвилин захисник Кирило Серган відправив у ворота Ниви Ю дев'ятнадцять другий м'яч.
Команда заробила кутовий. Я декілька хвилин тому вийшов на футбольне поле на заміну, і Влад Щербан підійшов к кутовому флажку і зробив передачу на дальню стійку. Я переправив м'яч у праву дев'ятку і забив. Я дуже радий. Користуючись нагодою, хочу передати вітання місту Герою Харкова, а також своїм тренерам Ратію Олегу Борисовичу, Павлюку Денису Дмитровичу, Доплію Андрію Анатолійовичу за те, що кожен із них по-своєму навчав мене грати у футбол та вірити в себе.
У час, що залишився до фінального свистка, загальна ситуація не змінилася. Динамівці могли збільшити перевагу, але і перемогою з рахунком два один залишилися задоволеними.
Грали дуже з хорошою командою. Ця команда виступає в Кубку Д Ф Л на Україну. Дійшли вже до півфіналу, де зустрілися з Шахтарем. Готувалися до неї, знали, що буде нелегко. З самого початку ми контролювали гру, мали багато моментів. Всередині першого тайму вдалося забити зі стандарту. Далі також продовжили контролювати гру. На перерву пішли з перевагою один м'яч, вийшли на другий тайм і десь, може, трішки зупинилися. Пропустили гол з пенальті, але це нас ще більше завело, і ми довели справу до кінця, забили другий м'яч та виграли цю гру.
Набравши у трьох турах максимальне дев'ять очок, «Універ Динамо» лідирує в чемпіонаті Вінниці. Найтитулованіший харківський стрибун у висоту Богдан Бондаренко став срібним призером меморіалу Ірени Шевінської, який відбувся у польському Бидгощі. Він посів друге місце з результатом два метри двадцять один сантиметр. Виграв змагання ще один український легкоатлет Андрій Проценко, який подолав цей рубіж із першої спроби. Віолета Макаренко та Єва Арутюнян вибороли золоту та срібну медалі на міжнародному турнірі «Одеса Оупен» з карате В К Ф. Вихованки тренера клубу «Тайкан» Сергія Обухова відзначилися в куміте. Макаренко здобула перемогу в кадетських змаганнях. На шляху до фіналу вона впевнено розправилася з двома місцевими учасницями – шість один і чотири нуль відповідно. У вирішальному бою зустрічалася з Валерією Бочкарьовою з Кривого Рогу, яка чинила серйозний опір. Віолета здолала її з мінімальним рахунком.
Арутюнян виступала у віковій категорії Ю чотирнадцять і зупинилася за крок від золота. Харківська каратистка провела на одеських татамі чотири поєдинки. Суперниць з Молдови, Одеси та Дніпра перемогла, а у фіналі поступилася ще одній дніпровській спортсменці два бали. Загалом у відкритому чемпіонаті Одеси взяли участь тридцять шість клубів. Сезон продовжується, на черзі етап юнацької прем'єр-ліги, що відбудеться в хорватському Поречі наприкінці червня. Олександр Шариков, Олексій Заржицький, Світлана Бреус. Спортивні новини, Харків.